Зараз в другому сегменті ефіру про те, як Україна повертає полонених додому, і військовополонених, і тих цивільних, які опинилися в російському полоні, які зусилля з цього боку відбуваються, і хто до цих процесів залучений, і що потрібно також робити далі. Про це можемо поговорити з Марією Уляновською, нашою журналісткою, яка повернулася з України щойно і цю тему досліджувала, мала нагоду спілкуватися з представниками Офісу президента. Марія, вітаю тебе. Дякую, що знайшла час до ефіру приєднатися.
Дякую, Остапе.
Ти в Україні, знаю, спілкувалася із Дарією Зарівною, яка працює з Андрієм Єрмаком. Власне, вона є представницею Андрія Єрмака, і також вона є долучена до тих процесів, зокрема, коли йдеться про обмін українських полонених. Розкажи про те, як цей взагалі процес обмінів відбувається, так? Яка структура, хто задіяний, як тривають переговори, які, можливо, етапи. Можливо, також маєш статистику, так, скільки людей вдалося обміняти, скільки ще залишається в полоні.
Ну, я почну з того, що дійсно ми записали інтерв'ю з Дарією Зарівною. Вона є комунікаційницею, радницею з комунікації керівника Офісу президента Андрія Єрмака, і вона безпосередньо долучена до комунікаційного процесу навколо обмінів. Тому ми саме з нею і спілкувалися по цьому питанню. Якщо говорити про сам процес обмінів, то він відбувається ще з 2014 року. Україна і Росія час від часу обмінювалися полоненими. Звісно, з 2022 року, з початку повномасштабного вторгнення, інтенсифікація цих процесів трошки зменшилась, не трошки, а дійсно дуже зменшилась, і був такий глухий кут аж до вересня, коли відбувся перший великий обмін, тоді саме обміняли і захисників Азовсталі. Якщо говорити про те, хто займається цими обмінами, то з травня 2022 року переважно ці процеси контролює Головне управління розвідки Міністерства оборони, а також Служба безпеки України. В Україні є певний такий координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Туди входять дуже багато представників із силових організацій, і також долучений Офіс президента до цього питання. Ну і крім того, Україна створила Національне інформаційне бюро. Це спеціальна організація, яка веде облік полонених, зниклих безвісти, померлих. І туди саме можуть звертатися родичі, якщо вони не знають, де їхні близькі після окупації, або якщо там в них є хтось, хто служить в лавах Збройних сил України і з ним немає зв'язку, то також звертатися потрібно туди. Ну і крім того, дійсно дуже залучений в ці процеси Міжнародний комітет Червоного Хреста, тому що за правилами, доки Міжнародний комітет Червоного Хреста не отримає підтвердження, що людина дійсно знаходиться в Росії в полоні, то така людина вважається зниклою безвісти. І ці процеси дуже складні, тому що Росія не розкриває імен дуже багатьох військовополонених. Я знаю, бо я спілкувалася з родичами людей, які знаходяться, яких вивезли в Росію, і вони дзвонили в ті СІЗО, де знаходяться їхні родичі, і там їм говорили, що ніяких полонених там немає, що СІЗО пусте, а потім за кілька місяців Міжнародний комітет Червоного Хреста підтверджував, що дійсно їхні родичі знаходяться там. Тому це дуже складний процес, і водночас Дар'я Зарівна розказала теж цікавий момент, що дуже багатьох людей ідентифікують в полоні, коли повертаються наші захисники, вони говорять з ними, і для багатьох це прямо такий принциповий момент, вони запам'ятовують, з ким і де вони знаходились, і потім переказують цю інформацію, і так також встановлюють, що певні люди знаходяться в полоні в Росії. Якщо говорити про статистику, то з 11 березня 2022 року відбулося вже 39 обмінів. Це досить велика цифра, але водночас мова йде про те, що зараз близько 15 тисяч людей вважаються зниклими безвісти. І Україна вже змогла звільнити близько 2 тисяч військовополонених, 184 жінки, і також звільнили 107 цивільних заручників. Проте вся інформація, яка стосується обмінів і статистики по обмінам, вона тримається в суворому секреті, тому що Росія дуже багато спекулює на темі полонених, і тому і Офіс президента, і Координаційний штаб поводження з військовополоненими не розкривають багато інформації по статистиці.
Марія, тут ти згадала якраз про Червоний Хрест і запитання наші глядачі питають до тебе. Світлана Інник на Фейсбуці пише, питає вона про неспроможність, як вона каже, Червоного Хреста контролювати обміни полонених і також контролювати умови дотримання українських полонених. Ми знаємо, так, в Україні багато було критики саме до цієї організації через те, що вони не мали доступу, зокрема, в Оленівку, в колонію, де тримали українських полонених, і в інші місця. Чи питала ти про це Дар'ї Зарівної, як це, можливо, коментують в ОП?
Звісно, я питання це підіймала, тому що Офіс президента дуже активно критикує саме цю організацію, і моє питання полягало в тому, а що ж Червоний комітет, перепрошую, Міжнародний комітет Червоного Хреста може зробити в ситуації, коли Росія не дає цього доступу для того, щоб вони здійснювали там свої функції по мандату, який в них є, а саме відвідували військовополонених і слідкували за умовами, в яких їх утримують. І Дар'я Зарівна, представниця Офісу президента, розказала нам про те, що головна причина, з якої Офіс президента критикує цю організацію, не тільки в тому, що вона виявилася абсолютно недієвою в ситуації, в якій вона єдина має мандат для того, щоб робити ці речі, а й в тому, що вони не, за словами представниці Офісу президента, вони не вчиняють жодних активних дій для того, щоб ситуація змінилася. І вона привела таке порівняння, ти щойно говорив про Запорізьку АЕС, і про місію МАГАТЕ, яка туди прибула. От, наприклад, вона сказала, що пан Гроссі і МАГАТЕ, вони теж не мали спочатку доступу до Запорізької атомної електростанції, але вони постійно говорили про це, вони туди приїздили, вони піднімали медіарозголос. І врешті-решт вдалося зрушити цю ситуацію з мертвої точки. Міжнародний комітет Червоного Хреста заявляє про свій нейтралітет, вони ніяким чином не підіймають ніяких медіахвиль для того, щоб змінити ситуацію. Також Офіс президента пропонував долучитися представника Міжнародного комітету Червоного Хреста до поїздки на лінію фронту для того, щоб там зробити прес-конференцію чи якийсь брифінг і заявити про те, що вони хочуть потрапити на підконтрольні території, щоб перевірити, в яких умовах утримуються українські військовополонені. Але Міжнародний комітет Червоного Хреста відмовився, вони не приєдналися до цієї поїздки. Також вона, Дар'я Зарівна, розповіла, що коли відбувався візит Міжнародного комітету Червоного Хреста в Україну, а саме голови Міжнародного комітету Червоного Хреста з Офісом президента, то в них була така досить жорстка розмова, тому що Андрій Єрмак досить активно критикує цю організацію, після якої Офіс президента, не попереджаючи організацію, запросив на зустріч кількох жінок, які були в полоні в Росії.
Угу.
І Дар'я Зарівна розказала, що представники Міжнародного комітету Червоного Хреста були дійсно вражені цим, тому що ці жінки поділилися своїми історіями. Зокрема, серед них була Мар'яна Мамонова. І нагадаю, що це військовополонена, яка була в полоні 6 місяців, і вона була вагітна, і вона повернулася і народила в Україні дитину.
Так.
І от вона говорила про те, що вона 6 місяців чекала, що прийде Червоний Хрест і дасть їй якусь допомогу, звільнить її, і цього не відбулося. І ось це був такий, як переповіла нам Зарівна, це був такий щемкий момент, і є, можливо, якась надія, що позиція Міжнародного комітету Червоного Хреста трошки зміниться.
Сподіваємось так, що відповіли ми Світлані на її запитання про Червоний Хрест. Марія, один з найбільш медійних, скажу так, обмінів був один з тих обмінів полонених із Азовсталі, коли вдалося повернути, зокрема, командирів гарнізону, які були там, і з Азову, і морську піхоту, яка там також була. А як це відбувалося? Тоді було мало деталей про цей обмін, так тримали його в таємниці. Чи розповіла тобі Дар'я Зарівна про деталі цього процесу?
Ми обговорювали цей процес дуже детально, особливо, саме цей обмін, тому що він був одним із перших таких великих обмінів, і саме з того часу почалися більш-менш регулярні обміни військовополоненими. Ну, по-перше, хочу сказати, що до цього обміну були долучені всі, хто тільки міг бути долучений, від Папи Римського до представників ФСБ і навіть організацій ветеранів Афганістану.
Це був дуже складний процес, і це був процес неочікуваний, тому що, якщо ви пам'ятаєте, коли відбувся цей обмін, це було в вересні, тоді вже Росія готувала показові суди над азовцями. І те, що відбувся обмін, і те, що обміняли ще й командирів полку, це було дуже неочікувано. І також важливо сказати, що позиція України трошки змінилася в цих переговорах, тому що коли переговори тільки починалися, про це говорили джерела з Офісу президента, коли переговори тільки починалися, йшлося про те, щоб обміняти 50 азовців на Віктора Медведчука. А про те, щоб обмінювати командирів, взагалі мова не йшла. Але після трагедії в Оленівці ситуація змінилася. В Україні стала більш сильна позиція. Це я говорю, посилаючись на джерела в Офісі президента. І тоді вдалося в той обмін обміняти не лише п'ятьох командирів полку Азов, а й загалом 215 людей, серед яких було 10 іноземців. І цей обмін був надзвичайно складним, тому що, окрім того, що була українська сторона і російська сторона, там була ще міжнародна сторона. Тобто була Туреччина, були Саудівська Аравія, саме і обмін складався з кількох частин. Тобто спочатку оці іноземні військовополонені, вони приїхали в Саудівську Аравію. Після цього приземлився літак українських командирів полку Азов в Туреччину по процедурі extraction. Після цього Медведчука перевезли в Росію, і тоді на Чернігівському кордоні почали виходити всі решта, близько 200 людей військовополонених. Ми говорили з Дар'єю про те, що відбувалося за кулісами цього обміну.
Так.
Я пропоную послухати, що вона нам розповіла, якщо у нас є це відео.
Так, давай.
І оскільки в цьому процесі було дуже важливо, щоб все відбувалося одночасно, тому що ми не могли відправити Медведчука до того, як наші хлопці вийдуть з літака в Туреччині. І там дуже було важливо перевірити, чи все з ними в порядку, чи там нічого з ними не зробили і так далі. І тому був дуже такий нервовий момент, да, коли з одного боку ти чекаєш новин з цієї точки, з цієї точки, і ви притримуєте комунікацію, ви не можете виходити до того моменту, поки це не буде завершено. І десь об 11 вечора, здається, в Твіттері почали з'являтися повідомлення про те, що 10 іноземців прибули до Ер-Ріяду. І одразу почався шквал дзвінків, запитів і так далі. А ми не можемо ще нічого сказати, да, тому що у нас там не завершені певні частини обміну все ще тривають. От, і я пам'ятаю, що, здається, десь біля першої ночі президент вийшов в прямий ефір. Хлопці, які прибули до Туреччини, вони там відбувся відеодзвінок. Це був дуже зворушливий момент. Там, мені здається, що плакала вся країна, коли бачила ці кадри, вони дуже змінилися, ті, які вони йшли в полон з Азовсталі, і ті хлопці, які стояли в Туреччині. Ну, це був максимально такий серцестискальний момент.
Дійсно, пам'ятаємо ми цей момент. Тут якраз у Вашингтоні перебували родичі полонених, зокрема командирів, і тоді ми теж мали можливість з ними спілкуватися одразу після того, як вони ці новини дізналися. Марія, щодо повернення в нормальне цивільне життя, так, наскільки його можна взагалі таке назвати, після полону, які зусилля робить держава? Можливо, є якісь програми для тих, хто повернувся, хто був бранцями і зараз продовжує життя в Україні?
Ну, повернення і реінтеграція військовополонених є пріоритетом президента Володимира Зеленського. Він про це неодноразово заявляв. І найперше, що роблять для військовополонених, коли вони повертаються, це фіксують ось ці порушення Женевських конвенцій, ці міжнародні злочини, які з ними відбувалися, тому що вони повертаються в дійсно жахливих умовах, і це не перебільшення, дуже багато втрачають величезну кількість ваги, приїжджають хворі. Я знаю, що навіть був військовополонений, який повернувся, і за 2 місяці він, на жаль, в Україні помер, просто тому що не витримало серце, і він приїхав в жахливому стані. Про це ми також говорили з Дар'єю Зарівною і про ті програми, які Офіс президента пропонує для колишніх військовополонених, для їхньої реінтеграції. Я пропоную послухати її.
Як тільки військовополонені повертаються, то перше тортури, там їх фізичний стан, їх травми, все це фіксується медичною службою. А після цього ті, хто в важкому стані, відразу відправляються в відповідного профілю військові або цивільні лікарні. А ті, хто в більш-менш нормальному стані, відправляються в реабілітаційні державні медичні заклади. Окрім цього, з військовополоненими працюють правоохоронні органи, міжнародні організації, правозахисні організації, зокрема Центр громадянських прав і свобод, який отримав минулого року Нобелівську премію, дуже допомагає в цьому, вони теж знімають з них всю інформацію. Тобто все це відбувається, і я точно можу сказати, що ми збираємо матеріали, і я думаю, що вже для дуже багатьох людей це питання абсолютно принципове про те, щоб відповідальність за це була, і вона буде. І під час зустрічі з родичами народилася така ідея у Андрія Єрмака про те, щоб додати в Дію додатковий функціонал якраз для колишніх військовополонених. І ми зробили такий чек-ліст по всіх питаннях, які, там, з якими є складнощі, які вимагають там бюрократичної плутанини, багато часу займають, в тому числі, наприклад, військово ВЛК, да, лікарські комісії. І там найближчим часом там за участі Мінцифри, Мінсоцполітики, Мінветеранів, Міністерства оборони. Ну, буде цілий ряд таких діджитальних новацій і способу оцифровізувати всі ті речі, які, ну, до цього часу, да, були незручними з точки зору там і часу, і ресурсів, на яких доводилося витрачати нашим військовополоненим.
Марія, дуже тобі дякую. У нас же час підходить до завершення. Скажи, що, можливо, ти також глядачам поділися, де можна подивитися чи почитати цю розмову із Дар'єю.
Ми готуємо це інтерв'ю. Я думаю, що воно вийде цього тижня на сторінках «Голос Америки», на нашому YouTube-каналі і в програмі «Час Тайм».
Абсолютно будемо з нетерпінням чекати. Марія, дякую тобі. Нагадаю, для глядачів, з нами на зв'язку була Марія Уляновська. Говорили ми про зусилля України з обміну військовополоненими. Якщо ми говоримо